Привіт! Сьогодні я розповім про те, як скупила пів книгарні. Це не зовсім формат мого каналу, але книг так багато, що я не можу не поділитися, окей. Я купила ось це і ось це. Почнемо. І ні, мені не важко було все це тягти додому. Отже, перше, що я купила, це «Усе те незриме світло» від Ентоні Дора. Я купила її на O L X, бо тираж давно закінчився, а це моя улюблена книга, одна з них. Колись, коли вона тільки вийшла і я вела книжковий інстаграм російською, її всі обговорювали. Я купила її, бо хочу зняти відео про свої улюблені книжки, тож я її перечитаю. Друге, що я купила, це цілодобова книгарня містера Ленумбрі. Я великий фанат щоденника книготорговця, який написав Шон Байтел, і також я великий фанат серіалу «Книгарня Блека», тож будь-які згадування книжкового магазину мене захоплюють. В мене гарні очікування. Далі у нас покупка «Спогади про нього» від Колін Гувер. Чому зараз всі захоплюються цією авторкою, а ще я чула багато позитивних відгуків на неї, тому так, я її взяла. Та й сюжет про складні сімейні історії мені подобається. Наступна книга – це «У розрідженому повітрі». Я мріяла прочитати щось про підкорення Евересту ще років вісім тому, але відмовляла себе від покупки. А зараз, як бачите, інтерес взяв вгору. Здається, що в літню спеку це буде в самий раз. Наступна книга – це «Американський бруд». Це найдивніша покупка в цьому списку, бо в цій книзі жінка тікає від наркобарона. А якщо бути точнішим, то чоловік цієї жінки викрив наркобарона, і тепер вони з сином мають скриватися та збігають в США. Подивимось, що я скажу, коли прочитаю. Далі в нас книга «Баттерфілд вісім» від Джона О'Хари. Ця книга про красуню, яка яскраво живе власне життя і втішає себе зв'язками з молодими чоловіками. І все це на початку минулого сторіччя. До речі, по цій книзі зняли фільм, і він отримав Оскар. Ще одна книга, яку я купила, це «Кінець дороги». Якщо чесно, ця книга для мене майже загадка, бо в анотації не сказано нічого, окрім того, що це сімейна сага. Ця книга про складні відносини в родині, які починаються на початку минулого сторіччя і тривають понад шістдесят років. Перші сторінки мені сподобались, тож, я думаю, незабаром приступлю до цієї книги.
Наступна книга – це «Незабудка» від Керстін Гір. Якщо ми з вами були підлітками в одной і той самий час, то ви точно читали Керстін Гір, бо вона написала «Таймлес», який свого часу мені дуже подобався і яким багато хто захоплювався. А це її нова книга в українському перекладі, тож подивимось. Далі в нас книга «Втрачене покоління», тобто збірка розповідей авторів з одноіменного часу. І тут, звичайно, є Гемінгвей, а також Фіцджеральд та Томас Вульф. Мені здається дуже гарною ідеєю зібрати цих авторів під однією обкладинкою, тож я не втрималась. Далі в мене дві класичні книги. Так, так, саме класичні. Бо я вирішила, що треба більше читати класику. Тут у нас Володар Мух, якого мені порадив чоловік, а тут у нас Голод Кнута Гамсуна, якого я вже вибрала сама. І остання книга – це «Задум» Джин Кореліц. Від цієї книги в мене високі очікування, бо ж це книга про письменника. І тут є роман в романі. Я чекала, коли вона з'явиться в книгарні, але скоріше було замовити в інтернеті. Планую дуже скоро її прочитати і скласти своє враження. Отже, дякую, друзі, за перегляд. Пишіть, що ви читаєте зараз, або що цікавого з новинок ви купили останнім часом. І побачимось в наступних відео.